Ой, у лузі вербочка зелена не схилилася. Ой, чомусь гарна дівчина не скорилася. Жовто-блакитні кольори і не схилилася. Ой, чомусь гарна дівчина не схилилася. Вона побила рашистів з гранатомета і добила їх із кулемета. Вона побила рашистів з гранатомета і добила їх із кулемета. Вона побила рашистів з гранатомета і добила їх із кулемета.